Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Цікаво, який процесор кращий. Ви задумайтеся, який процесор кращий, там Dimensity 8 8 7300 чи Dimensity 8400. Ну, звичайно, що ну, дивіться, в телефоні Poco X7 Pro стоїть Dimensity 8400 Ultra, а в Poco X7 звичайному стоїть Dimensity 7000 Ultra. Ну, давайте дивитися, так. Так. Так, Dimensity в 8400 Ultra. Так. Так, це Snapdragon 8S Gen 3. От, але нам треба дивитися. Так, Mediatek Dimensity 8400 Ultra. Ага. Так, по 8 Dimensity 8400 Ultra виходить, він набирає, так, набирає 1579 балів в одноядерному режимі. От, балів для зрівняння наші тести прошлорічного Poco X6 Pro показали, виходить, 1424 і 4527. От. Друзі, дивіться, чи є якась різниця між процесорами Dimensity 8400 Ultra чи Dimensity 7300 Ultra. Звичайно, є. Потужніший, звичайно, потужнішим буде Dimensity 8400 Ultra, але є різниця в ціні. Наприклад, з процесором Dimensity 7300 Ultra ціна на 256 гігабайтів десь 12 тисяч або 11, а ціна з процесором Dimensity 8400 Ultra Версія на 256 ГБ, ціна десь 16 тисяч, на 512 ціна 20 тисяч. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, чи є якась різниця між Dimensity 7300 Ultra чи Dimensity 8400 Ultra. О, тому всім до побачення, всім гарного вечора.